Всім привіт! Я Аня, і сьогодні буду відкривати всі секрети, що ж заставляє мене рухатись далі, здійснювати свої цілі і не здаватися. Хоча, скажу, я людина досить слабка, і кожного року починалося все з того, що я виписувала всі свої цілі, робила собі віжн-борди і десь через два-три тижні забивала на це все і вже забувала. І зараз другий місяць зими, моя мотивація трошки починає падати, і це якраз ідеальний момент для того, щоб почати робити vision board.
Цього року мені подарували готовий vision board з завданнями на тридцять днів. Кожного дня щось нове. День перший – прописати колесо балансу з усіма сферами життя, день другий – написати цінності, день третій – мрії, четвертий – корисні звички, які хочеш у своєму житті, п'ятий – що відчуваєш протягом дня. І так цілий місяць. Також є готові картинки і наклейки, які, чесно кажучи, мені не сильно сподобались. Вони мене так не заряджають, як картинки із Pinterest, тому я роздрукувала свої. Сам Vision Board розділений на категорії, які мені не дуже подобаються, але самі завдання я буду робити в своїх блокнотах.
На початку року я лише прописую свої цілі. Як їх прописувати, це, це затягнеться на ще одне відео, тому можеш побачити це в моєму інстаграмі, в коротенькому рілці, або став коментар і, можливо, я запишу, як правильно їх писати. Також я кожного ранку стараюся тримати цей блокнот біля себе і читати, нагадувати собі про те, чому я почала, про свої цілі і, крім того, говорити афірмації. Тут є моя молитва афірмації, яку теж треба вміти складати і вміти писати правда. Правильно. Я підготувалася. <laughs> Цього року я добре підготувалася. І це працює. Далі в мене є блокнотик тих цілей, які вже збулися, щоб нагадувати собі про те, що я молодець. І він досить такий списаний, але тут не просто мої цілі, а ще вдячності за те, що я це змогла, за те, що мені попалися потрібні люди і що так склалися обставини. Це мій щоденник вдячності. Щоденник вдячності. Щоденник вдячності. Важко записувати перші відео. Важко бути блогером. І ще в мене є такі афірмації.
Карточки афірмації, де кожного дня я вибираю собі якусь цитату і проговорюю це собі, і медитую.
Як ви вже зрозуміли, я почала робити цю карту по-своєму, як відчувала. І про завдання з неї я вам все рівно розкажу пізніше. Але я використовувала свої фото і вийшов як звичайний мудборд. Ну, мені дуже подобається. І крім того, я зробила собі ще електронний мудборд, де виділила тільки декілька цілей, самих основних. Це розвиток свого блогу, п'ять тисяч підписників в Інстаграмі, що, я думаю, вже дуже-дуже скоро. І краще знати англійську мову і вирівняти осанку.
Всі фотографії я знаходила в Pinterest, я вже їх повирізала, більшість. І зрозуміло, що мені їх не зовсім вистачить. Деякі фотографії мої. От зараз щось знайду. От, наприклад, як ця. Це ціла історія, тому що в мене було день народження, і одним із подарунків Діма зняв цю машину. І коли я її побачила, вона була дуже ярка, я її колір, от прям саме сердечко. Но коли я сіла за руль, в мене з нею був просто total match. Я її водила, в мене десь в одному із влогів є відео, де я говорю, я сиджу і я вже відчуваю, що вона моя, що за рік у мене обов'язково буде така. От маю ось таку візуалізацію. Ідеальну мою карту бажань. І коли я вирізаю ці карточки, я розумію, що деякі цілі вже в процесі. І я спеціально зробила собі декілька легких цілей, наприклад, як пограти в теніс.
І я не просто почала говорити про маленькі цілі, тому що це один із таких секретів карти бажань, як її запустити. Для цього треба вклеїти декілька таких завдань, які ти можеш виконати вже зараз. Наприклад, піти в свою улюблену кав'ярню, сходити на якесь заняття, чи просто поїхати там в сусіднє місце, місто з друзями. І таким чином ти вже даш такий собі старт для того, щоб виконувати вже щось поскладніше. Так працює наш мозок, він не любить ефекти новизни, і коли ти хочеш щось міняти у своєму житті і бачиш якісь цілі, які, в принципі, тебе і мотивують, ти все рівно не можеш почати щось робити, бо, знову ж таки, ефект новизни мозок наш не любить.
І я вже дуже задоволена тим, що виходить, але я ще обіцяла вам розказати про завдання. В комплекті йде книга з тридцять одним завданням, плюс тридцять одна карточка на кожен день з поясненнями і мотивуючими цитатками з іншої сторони. Перших п'ять днів на постановку цілей, бажань, що зараз в пріоритеті в житті, коротше, саморефлексія. З цікавих днів було створити афірмації, хоча я маю свої карточки, які зараз вам показую, зробити календар корисних звичок, визначити, які країни хочеш відвідати, і написати свої хобі. Два моїх улюблених – це день дев'ятнадцять, де треба написати своє чому. Я так давно вже роблю у своїх щоденниках і пояснюю собі, чому я хочу досягти саме цю ціль. Дуже класно відфільтровує нав'язливі цілі суспільством. А у книжці ці чому розписані по сферах життя. Ну і день двадцятий, який називається «Відпустити минуле», де ти виписуєш всі ситуації, що тригерять, всі події, які не дають спокою, образи на інших, і пояснюєш собі, чому вони заважають твоєму життю, ну і відповідно їх відпускаєш. Це дуже класна практика, щоб позбутися нав'язливих думок і, як на мене, відпустити всі ситуації, всі образи, ну це просто, ну це просто топ. А от і фінальний результат. Я наклеїла фото з корисними звичками, хобі, різних собак, бо я дуже собі хочу одну. І навіть є Україна. І, звичайно, буду виконувати завдання, продовжувати вести щоденники вдячності і саморефлексії і користуватися своїми карточками афірмації. Всі ці інструменти дають мені шалену мотивацію і бажання рухатись далі. Ну і обов'язково почну заповнювати свої трекери звичок для основних задач. І буду вибирати своїх основних пріоритетів, наприклад, як англійська. Ось така вийшла система, надіюся, комусь корисно.
На це в мене пішло півдня. Але я задоволена. Я потім думати, куди я її поставлю.